Отже, два місяці тому назад парламент проголосував цей закон. Президент його а не підписав, а не ветував. При тому, що стаття дев'яносто чотири Конституції України чітко дає президенту п'ятнадцять днів, тобто в чотири рази менше часу на або підписання законопроекту, або його ветування. Здається, така дрібничка. Не дрібничка, друзі, бо це те, що відділяє демократію від авторитаризму. В демократії працюють закони, а не бажання і небажання володаря. Працює Конституція, а не бажання або небажання президента. Це дві великі різниці. Ми б'ємось і боремось за демократію проти авторитаризму. Це в Росії як хоче Путін, так всі і пляшуть. В Україні, як Конституція сказала, так пляше президент. Закон, бляха, один для всіх. І якщо президент забив на Конституцію, то яке право він має від громадян вимагати виконання їхніх обов'язків перед Конституцією, включно з мобілізацією? Я добровільно мобілізувався в перший день війни, маю право це говорити. Тому верховнокомандуючий зобов'язаний виконувати Конституцію, або нехай не чекає від громадян виконання Конституції ними. Всі рівні перед законом, особливо перед Конституцією.